Отже, запис працює. Поїхали розглядати нову тему.
Угу.
Сьогодні, повторюсь, розглядаємо віднімання мішаних чисел в продовження попередніх занять. Ми з тобою говоримо про взагалі мішані числа, розбираємо їх, що вони по суті означають, що з ними можна робити. І отже, на черзі у нас з тобою така дія, як віднімання мішаних чисел. Давай трішки пригадаємо матеріал попередніх занять. Значить, якщо говорити взагалі про мішане число, то мішане число – це таке саме число, як і будь-які інші числа, але, як зачастую це буває, це число має свою якусь специфіку. От як ми з тобою працювали із звичайними дробами, це так само числа, але мають свою специфіку. І вона виражається в тому, що це, що звичайні дроби по специфічному записані, тобто вони записані через риску дробу, яка означає дію ділення. Зазвичай числа так не пишуться. От число п'ять не пишеться ні з яким не множенням, не діленням, не додаванням, не відніманням. А от, наприклад, дріб п'ять восьмих якраз пишеться через риску дробу. Ну і звичайні дроби у нас покликані відображати щось неціле, а от мішані числа, вони покликані відображати щось неціле у зв'язці з якоюсь цілою частиною. Наприклад, можна розглядати дріб три цілих чотири сьомих, це мішане число, або мішаний дріб, на нього ще також кажуть, мінус дві цілих п'ять десятих, також мішане число. І якщо говорити взагалі про суть таких чисел, то суть цих чисел полягає в тому, що ось такий запис три цілих чотири сьомих насправді означає три цілих плюс чотири сьомих. Тобто поєднання цілої дробової частини відбувається завдяки знаку плюс. Якщо ж у нас від'ємне мішане число, то воно також буде записано в якості злиття цілої дробової частини завдяки знаку плюс, але потрібно записати таке в дужки, оскільки поза дужками у нас є знак мінус, який якраз і відображає, що у нас мішане число від'ємне. Це потрібно брати до уваги. Окрім того, мішане число можна записувати не лише завдяки ось такій суть-схемі, а ще й завдяки перетворенню мішаного числа в неправильний дріб. Неправильний дріб, що це таке, Адам? Пригадай, будь ласка. Адам, не спи, пригадай, що таке неправильний дріб.
Неправильний дріб — це коли чисельник менший за знаменник.
Та ні, це звичайний дріб.
Ем, коли знаменник ем, менший, більший за чисельник.
Це знову ж таки звичайний дріб.
І, як це?
Ну отак ти говориш знаменник.
А, знаменник унизу. Е, чи, коли чисельник більший за знаменник. Вот.
Правильно, коли чисельник більший за знаменник, вірно. У нас для перетворення мішаного числа в неправильний дріб є ось така суть-схема. Для того, щоб перетворити мішане число в неправильний дріб, потрібно знаменник мішаного числа, тобто дробової частини мішаного числа, помножити на ціле число в, непра... в мішаному числі і далі додати до чисельника, який був у дробовій частині.
Наприклад, три цілих чотири сьомих дорівнює сім помножити на три плюс чотири і знаменник сім залишається. Можна, звичайно, виконувати перетворення і навпаки, з неправильного дробу робити мішане число. Це відбувається завдяки прямому діленню чисельника на знаменник. Можна це виконувати в стовпчик дію. Тобто чисельник ділиш на знаменник, те, що у тебе в результаті частки утворюється, це є ціла частина мішаного числа, а остача від ділення у нас йде в чисельник мішаного числа. Знаменник b таким і залишається, який був у неправильному дробі. Отже, ми з тобою після цього перейшли вже до операцій над мішаними числами. І от для того, щоб додати два мішаних числа, ми з тобою робили наступне. Ми з тобою додавали цілу части, цілі частини цих двох мішаних чисел окремо і окремо додавали дробові частини. У нас в цілих частинах, зрозуміло, яке ціле число було, а дробові частини ми додавали в залежності від того, які у них знаменники. І якщо знаменники різні, то шукали найменший спільний знаменник. Ну і далі вже виконували додавання дробової частини і приєднували дробову частину, результуючу дробову частину до цілої частини. Сьогодні ми поговоримо з тобою про віднімання мішаних чисел. Першим ділом запишемо опору. Отже, щоб відняти два мішані числа, щоб відняти, і мішані числа запишемо зразу через їхній загальний вигляд. Щоб відняти k а риска дробу b та, що ми тут іще використовували з тобою, яке позначення S, C риска дробу D та S, S, C риска дробу D, щоб відняти К А риска дробу B та S, C риска дробу D, можна використати, можна використати два підходи. Чому саме два підходи? Ну, оскільки ми з тобою розбирали мішані числа через суть схему ось таку, тобто перетворення мішаного числа в неправильний дріб, і через суть схему ось таку, розкладання мішаного числа завдяки знаку плюс на цілу частину і дробову частину, то відтоді у нас і два підходи. Значить, два підходи. Перший підхід. Встигаєш записувати?
Да.
Перший підхід.
Дві крапки. І запишемо з тобою К А риска дробу Б плюс С ціла частина другого мішаного числа, С риска дробу Д дорівнює. І розпишемо наші мішані числа через суму мішаної, через суму цілої та дробової частини мішаного числа. Тобто К плюс А риска дробу К А плюс риска дробу Б. Вибач, тільки ж е, тут у нас не додавання, а віднімання. К плюс А риска дробу Б. Ось так. Тобто ми розкладаємо перше мішане число. Мінус С плюс С риска дробу Д, але також обов'язково в дужках. Тобто це у нас той самий підхід, який ми використовували для додавання ось тут. Ми його використовуємо зараз для віднімання. Отже, тепер, якщо це у нас в дужках записані цілі числа через розклад на суму цілої та дробової частини кожного з мішаних чисел, то для того, щоб з ними працювати, потрібно розкрити дужки. Отже, розкриваємо дужки. Перші дужки розкриваються без проблем. Далі, якщо я хочу розкрити другі дужки, от у мене стоїть знак мінус, далі я ставлю S, далі що мені потрібно поставити ось тут? Буде змінюватися знак плюс на мінус чи не буде змінюватися? Адам, ну не спи, до тебе ж питання. І ще раз, якщо у тебе мінус перед дужками при розкритті дужок, у тебе змінюються знаки на протилежні, правильно?
Угу.
Хорошо. Розкрий, будь ласка, ось ці дужки. Що буде?
Ем, мінус А,
Так.
е, мінус Б і плюс С.
Плюс С. Хорошо. Добре. Розкрий, будь ласка, ось ці дужки.
Окей. Ем, плю, м, плюс А, плюс Б і мінус С.
Хорошо, молодець. Все вірно. Пригадав, да? Підрозібрався.
Угу. Да.
Хорошо, то я ж е, тобі і задавав питання. У нас ось тут буде змінюватись, тобто S тепер буде плюс C на D чи мінус C на D?
Угу.
Мінус.
Мінус, бо у нас перед дужками, ось перед дужками стоїть знак мінус, тут у нас всередині плюс. При розкритті дужків, оскільки у нас перед дужками знак мінус, в дужках буде змінюватись знак на протилежний при розкритті дужок. Ось так. Зрозумів?
Да.
Тепер у нас підхід далі такий самий, як і при додаванні. Ми зразу будемо з'єднувати цілі частини і окремо будемо з'єднувати дробові частини. Дорівнює. Як нам з'єднати цілі частини? Тобто К буде плюс чи мінус С?
Ем, плюс.
Чому плюс?
Тому що там мінус стоїть.
Ну так ось мінус, так чого ж ти кажеш плюс?
Ти ж сказав, то, що протилежні.
Так дужок уже ніяких немає. Ось у тебе К, а ось у тебе С.
А.
Мені треба поставити К плюс С чи К мінус С. Що треба поставити? К плюс С?
Мінус.
Звичайно, мінус, бо у тебе біля S стоїть знак мінус, а отже потрібно поставити знак мінус.
Мінус.
К мінус С. Далі у тебе ось стоїть плюс А на Б. Так і ставимо плюс А на Б. І ось це плюс А на Б з дробовою частиною С на Д. Треба що зробити? Плюс чи мінус?
Ем, плюс.
Чому плюс?
Там нема дужок.
Ну, а біля С на Д ще який знак стоїть?
Біля це іде
С на Д.
мінус.
Ну, мінус. Значить, треба мінус С на Д. І тепер об'єднаємо цілу частину і дробову частину дужками. Тобто, тут ми з тобою можемо записати суть схему. Перший підхід ось такий, і до неї суть схема. Суть схема. К, А риска дробу Б мінус С, С риска дробу Д дорівнює. Окремо віднімаємо цілі частини, тобто К мінус С, і до них потім додамо окремо відняті дробові частини. Ось так. Давай подивимося на прикладі, як воно працює. Наприклад. Ну, а приклад візьмемо, напевне, що з якогось збірника.
Так, ну дивись, ось у нас є з тобою, в принципі, над чим попрацювати. А, ну давай ось перший приклад з п'ятдесят першої вправи. сім цілих п'ять шостих. сім цілих п'ять шостих мінус три цілих дві третіх. три цілих дві третіх. А ну пробуй використовувати ось цю суть схему, щоб ось тут спочатку записати, які дії ми будемо робити. Що у тебе в суть схемі написано? К і С це у тебе що відображають?
Пишемо, пишемо дорівнює сім, сім мінус три.
сім мінус три, тобто цілі частини в дужках.
Мгм.
Далі, що стоїть, який знак?
Плюс, плюс,
Плюс. Дужки.
е, плюс п'ять шостих мінус е, три, два, дві третіх.
Угу. Хорошо. Дорівнює.
Дорівнює
сім мінус три можемо просто зробити, да? сім мінус три буде скільки?
угу. чотири.
Далі плюс, а п'ять шостих мінус дві третіх. Як порахувати?
Буде три третіх.
Адам, та ти задовбав вже <laughs> таким способом віднімати дроби. Я ж тобі неоднократно вже раз десятий кажу, що вони так не віднімаються.
Так це дуже довго ми будемо розбирати це.
Ну а як по-другому? Що, зробити неправильно краще, ніж правильно? Ти ж неправильно віднімаєш. У тебе чисельники і знаменники не віднімаються одне від одного. У тебе ж різні знаменники. Як робить виконання, додавання чи віднімання дробів, у яких різні знаменники?
Я забув.
Ну, значить, на вихідних будеш згадувати. Ставлю ось тут зірочку. п'ять шостих мінус дві третіх. Треба зробити знаменник спільним, при цьому найменшим спільним. Ну, в даному випадку конкретному це дуже просто зробити, якщо чисельник і знаменник домножити на двійку. Таким чином, у мене тут знаменник також буде шість. І виходить п'ять шостих мінус. Що тут, як цей дріб, якщо розширити в два рази дві третіх, яким це дробом стане? Адам, якщо розширити дріб дві третіх в два рази, яким це дробом стане?
Да.
Ну я тобі питання вже третій раз задаю і не чую відповіді.
Е, стане чотири і чотири п'ятих.
Ну, два помножити на три.
Ой, шостих.
Шостих. Далі. п'ять шостих мінус чотири шостих. Скільки буде?
Ем, відняти прямо чи опять розкладати?
Так знаменники вже ж однакові, господі Боже, знаменник же ж той самий, Адам.
Ем, одна буде просто одна шоста.
Буде одна шоста, правильно. Ну а чого ти вагаєшся? Тобто отут у тебе в дужках вийшла просто одна шоста. А чотири плюс одна шоста як можна записати?
чотири цілих одна шоста.
Молодець. чотири цілих одна шоста. Добре, хорошо. Давай поки що з цим, з цим першим підходом і попрацюємо, виконуємо з тобою деякі вправи. Другий підхід розглянемо вже в наступному уроці, бо багато що з попередніх занять тобою не опрацьовано. На жаль, у тебе роботи на вихідні багатенько. Потрібно багато що пригадати. Добре, ну, давай візьмемо далі ось ці приклади та розв'яжемо. Так, ну що, поїхали. Бери другий приклад, пробуй розв'язувати. Адам
Це дорівнює.
дорівнює.
Угу.
Далі.
Дужки. І пишемо, пишемо вісім цілих п'ять дванадцятих.
Так.
Ой, пишемо вісім цілих додати п'ять дванадцятих.
Ну, ми можемо, звичайно, ось таким довгим способом розписувати, а можемо скористатися суть-схемою, яка вже зразу говорить, що треба зробити. Ціла мінус ціла частина плюс дробова мінус дробова частина. Де в тебе цілі, а де дробові частини в цих мішаних дробах?
Цілі це такі, це вісім і шість.
Ну, так віднімай вісім і шість.
два.
Ну, тут буде два запишемо. Далі плюс. Що далі записати?
Далі відкриваємо дужки.
Так.
Плюс п'ять дванадцять, п'ять дванадцятих плюс сім десятих.
Чому плюс?
Ой, мінус.
Що у тебе тут написано? Ну, мінус. сім двадцятих.
Мінус двадцять.
Так, дорівнює. вісім мінус шість ти вже порахував два. Давай рахувати п'ять дванадцятих мінус сім двадцятих. Ставлю зірочку. Тобто окремо виносимо цей розрахунок. п'ять дванадцятих мінус сім двадцятих.
Як будеш знаходити різницю цих дробів? Отже, п'ять дванадцятих мінус сім двадцятих, Адам. Відніми ці два дроби.
Маємо написати дорівнює.
Так.
І сім множимо на два, і двадцять теж множимо на два.
Це ми в цьому випадку так робили, того що це нам дозволяло зробити в другому дробі, в дробі дві третіх, знаменник шість. Бо в першому дробі знаменник шість. А нам для роботи з дробами треба, щоб у них знаменники були однакові. У тебе тут не та сама ситуація. Тобі множення на два знаменника і чисельника, тобі дванадцять не дасть ніяк. Тут тобі треба знайти спільний знаменник. Як ми шукали найменший спільний знаменник?
Ми розкладали.
Ну да, ми шукали ен ес ка.
дванадцять, дванадцять на два то буде шість, теж два буде три, і буде один. двадцять на два – десять, десять на два – п'ять, і п'ять на п'ять буде один.
Так. Далі. дванадцять це два на два на три. А двадцять це два на два і на п'ять. Ну а далі треба знайти ен ес ка. дванадцять та двадцять. Дорівнює. Пам'ятаєш, як формується ен ес ка?
Да.
Давай.
Пишемо два помножити на два і помножити на три.
Да, тобто всі беремо першого числа множники. Тепер сюди чого не вистачає, щоб можна було всі оці перекрити?
П'ятерки не вистачає.
Да, лише п'ятерки, бо тут також дві двійки треба, вони ж у нас вже записані. Нам допомогли перші множники. Хорошо, два на два на три на п'ять. два на два – чотири. чотири на три – дванадцять. дванадцять помножити на п'ять буде шістдесят. Отже, ось це шістдесят, це у нас і є спільний знаменник для першого і другого дробу. Єдине, що їх потрібно ще перетворити. Був знаменник дванадцять, став знаменник шістдесят. Як із дванадцяти зробити шістдесят? На що помножити треба дванадцять, щоб отримати шістдесят.
На п'ять. На п'ять.
Правильно, підсказка у нас навіть ось тут.
Угу.
дванадцять це у нас два на два на три, а шістдесят це два на два на три і ще й на п'ять. То отже, якщо дванадцять помножити на п'ять, отримаємо шістдесят. Отже, тут п'ятірка. Якщо в нас внизу п'ятірка, значить і вверху п'ятірка також.
Тепер з двадцяткою робимо.
три.
три, правильно. Та сама підсказка. Двадцятка це два, два, п'ять, ось вони два, два, п'ять, але окрім цього є ще трійка, щоб отримати шістдесят, значить треба помножити на три. Ну і все, тепер зрозуміли, як розширювати дріб. Давай тепер запишемо чисельник першого дробу був п'ять, а стане тепер скільки?
Стане двадцять п'ять шістдесятих і, як? І двадцять вісім шістдесятих.
три, три на сім не двадцять вісім буде, ні, помилився, промахнувся. три на сім буде скільки?
двадцять один.
двадцять один, правильно, молодець. Далі, що потрібно з ними далі робити?
М, Віднімаємо.
Віднімаємо що? Верх від верху, низ від низу?
Буде, буде чотири шістдесятих.
Правильно, знаменник же ж на місці залишається, нікуди не дівається.
Угу.
чотири шістдесятих. А тепер дивися, у нас чотири шістдесят, ну чотири шістдесятих вийшло. Його ще ж можна скоротити. Бо чотири це два помножити на два, а шістдесят це два помножити на тридцять. Я маю на увазі, що і вверху, і внизу у нас однакові є множники, які ж можна повикреслювати, правильно?
Да.
Тому у нас чотири шістдесятих скорочується на два і отримується два тридцятих або дві тридцятих. А отже сюди тепер повертаємося до наших мішаних чисел. Отже сюди нам до нашої двійки, що вийшло в цілій частині, потрібно додати ще дві тридцятих. Як можна записати два плюс дві тридцятих мішаним числом?
Дві цілих дві три- е, дві тридцятих.
дві тридцятих, абсолютно вірно. Молодець. От і все, нічого складного немає. Єдине, що просто тобі треба пригадати, трішки попрактикуватися із дробами. Дивися, а там у тебе з попереднього заняття залишилося два приклади. І тут хай ми з того заняття візьмемо один приклад. Ну, до завтра хоча б зробити. Ти зможеш?
Да, якщо світло.
Ну, зараз, поки світла є, не відтягуй.
Угу. Окей.
Не відтягуй цей момент. Я тобі закину прямо в особисті. Прям ось в особисті. Ось тобі один приклад. Ну, а з цього давай, хай буде не один, хай буде два приклади. Тобто домашнє завдання три та чотири. А тут я тобі зараз заскріншотю два завдання.
Постарайся їх виконати. Ти ж бачиш, потрібно тебе постійно в тонусі тримати, щоб у тебе навички не, не розсіювалися з часом, скажімо так. От тобі раз приклад, два приклад і три приклад. Три приклади.
Три приклади чого?
Ну ось один приклад, бачиш? Ось другий приклад, ось третій приклад.
А чого три?
Бо на віднімання сьогодні робили тему, то хоча б два приклади зробити на віднімання. А з попереднього заняття ти ж не зробив ні одного, то зроби хоча б один.
Угу. Окей. Угу.
Ось так, в принципі, постарайся зараз зробити, скинуть у навчальному хабі в чат домашка. От. Я перевірю, дам тобі зворотній зв'язок і завтра зустрінемося з тобою, я зателефоную тобі або перед другою годиною, і там якось уже домовимося на заняття. Добре?
Угу.
Все. На цьому можемо завершувати. Якщо в тебе питань нема ніяких, то можемо завершувати. Є якісь питання?
Немає.
Добре, вдалого тобі вечора і до зв'язку. До завтра.
До побачення.
До побачення.